Всім привіт! Сьогодні на огляді The Stillness of the Wind – сумненька гра про бабусю, яка живе на своїй фермі та отримує від друга торговця листи. Розповім про сюжет, персонажів і геймплей. Бабусю звати Тальма, а друга торговця, у якого ми будемо купувати продукти й отримувати листи, ім'я немає, але давайте назвемо його Андрієм. Немає сенсу розбирати всі листи, та й слухати вам те цікаво не буде. Але майте на увазі, що листи тут є дуже важливими, адже з них ми дізнаємося про те, що взагалі коїться з родичами Тальми, що коїться в світі, і навіть те, що буде коїтись далі. Далі. Про те, що сталося колись, і зрозуміти краще як Тальму, так і адресантів. Брат Гадза ділиться щасливою новиною. У нього народився онук, в якого 10 пальців на руках і стільки ж на ногах. Так і пише.
Звичайно, що родичі не будуть писати одноразово, наприклад, той самий Гарза, але вже пізніше розповідає про те, що йому щоночі сняться кози, і ще раз нагадає за онука. Сестра Мима не так розповідає про свої пригоди, як про хвилю ностальгії, що накриває її одразу після того, як вона згадає Тальма.
Ближче до кінця в місті починає коїтись незнамо що, проте з усіх тих бід нас цікавить лише.
<laughs> Що ти на це скажеш взагалі?
Я скажу, що це прекрасно. Ну, то есть, як то кажуть, before і after. Never give up.
Просто не знаю, де їх взяти в нормальній кількості. А якщо їх мало брати, то ну, на що таке на що?